Усі релігії в своїй суті говорять протилежні речі. Як я вже казав раніше, вони не можуть усі бути істинними. Це те ж саме, якби я сказав, я пішов у бібліотеку і прочитав усі книжки і дійшов до висновку, що всі книжки, незважаючи на відмінності, говорять про одне і те саме. Бо у всіх них є граматика, синтаксис, літери, цифри тощо. Тоді виходить, що все від дитячої книжки: одна рибка, дві рибки, червона рибка, синя рибка до книги Майнтам це одне і те саме. Правильно, тоді можна зробити. Ти лише два висновки, або я не читав ці книги, або читав їх настільки поверхнево, що зовсім не передаю зміст того, про що вони насправді говорять. і я сказав би те саме про світоглядні переконання. Якщо ми кажемо що всі вони говорять одне й те саме або ведуть до одного результату, то ми або не вивчаємо самі релігії та те, що вони насправді стверджують. Або ми не визнаємо того факту, що вони проголошують взаємовиключні речі. я вважаю, що це на 100% правда, і зараз, коли йдеться про нас,